Усім доброго дня! Мене звуть Зайцев Сергій Сергійович, я старший викладач кафедри фізичного виховання та спорту та головний суддя змагань у вправі планка. Вправа планка – це з циклу функціональне багатоборство. Що це таке? Що це таке? У цій вправі приймають участь 90% м'язів тіла у статичному положенні. Розберемо докладніше. Тіло повинно прийняти рівне горизонтальне статичне положення, опираючись або на кулаки, або на ладоні, на передпліччя та безпосередньо на стопи. Тіло повинно бути на відео видно повністю або з правого, або з лівого боку. Ліміт на вправу надається 10 хвилин. При рівності результатів перевага надається спортсмену з найкращою технікою виконання даної вправи. Показую докладніше наглядним приміром. Опираємося або на кулаки, або на ладоні. І в такому положенні ви повинні простояти максимально. Бажаю усім успіхів! Чекаю на відео.